Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян і, як завжди, в нас на каналі свіженькі пропозиції. Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль лише приїхав з аукціону, лізинговий автомобіль з чесним пробігом, з сервісною історією. Комплектація максимальна, Executive Line, ледовське світло ближнє, дальнє, легкосплавні диски, такі йдуть хромовані на дверках накладочки, не пластикові, як переважно йдуть в Kia Niro, а хромовані. Максимальна комплектація Executive Line. Біленький практичний колір, легко витирається, легко миється, без розводів і тому подібне. Так, дві тисячі двадцятий рік має вже рестайлінгові стопи, безключовий доступ має і дев'ятнадцятий рік, і двадцятий, датчики сліпих зон. Так, пам'ять сидінь, музика преміум джей бі ел, шкіряний салончик, підігрів сидінь, охолодження сидінь, два ключика, безключовий доступ і електросидіння. Саме основне — це в нас пробіг. Дані автомобілі мають сервісну історію і мають чесні перевірені пробіги. дев'яносто одна тисяча чотириста вісімдесят один кілометр. Запас ходу на майже повному заряді батареї дев'яносто дев'ять відсотків. Зарядили ми до ста відсотків, один відсоток з'їздили по території. Від чотирисот сорока до п'ятисот кілометрів. Зараз в нас йде сімнадцяте січня і температура два градуса на дворі. Такий маємо запас ходу. Клімат, підігрів сидінь, два ключика, сох батареї в даному автомобілі сто відсотків. Салончик, як ви бачите, в збереженому стані. Килимки йдуть гумовані, гумові, прорезинені. Другий комплект килимків тряпчаних в багажник. Два зарядних пристрої, один від звичайної розеточки, другий швидкісний. Сабвуфер в багажнику. І чим відрізняється даний автомобіль від всіх інших? Тим, що він має взаді розеточку на двісті двадцять вольт. Підігрів задніх сидінь.
Такий Kia Niro лише приїхало з аукціону. Максимальна комплектація, J B L музика, датчики сліпих зон, шістдесят чотири кіловати, батарея, підшипники, редуктор не гудуть і не мають навіть на це ніякого натяку. Ціна з доставкою в Україну, з розмитненням, як не як є шістдесят чотири євро, є послуги брокера, є термінал. З всіма всіма послугами ціна буде написана в темі даного відео. Також приїхали наступні автомобілі електричні. Зараз топ-продаж. Люди купують такі автомобілі з міркувань економії, з міркувань зовсім іншої їзди. А, адже на електромобілях зовсім інша їзда, чим на автомобілях дизельних чи бензинових. Така Hyundai Kona, преміум комплектація. Також лише вчора приїхала з аукціону. Зараз стоїть на зарядочці. Проходить. Пробіг даного автомобіля сімдесят дві тисячі. Преміум комплектація. Окремо зробимо огляд. І ще приїхало дві Kia e-Niro комплектації. Також максимальні Executive Line. Чорна на таких крутих легкосплавних дисках. Автомобільчик має пробігу вісімдесят одну тисячу кілометрів. Також максимальна комплектація. І графітова, сіренька, також стоїть зараз на зарядочці. Пробіг дев'яносто одна тисяча сто п'ятдесят один кілометр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, телефонуйте, пишіть, робіть замовлення, купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, розмитнюємо, доставляємо по Україні. Все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, за позитивні коментарі. На все добре, до нових відео.